Христос воскрес! Дорогі в Христі, браття і сестри! З Божою допомогою звершуємо святкування Великодніх свят. Добіг до завершення світлий тиждень, і ось в календарі неділя, яку називаємо провідною або Томиною. Сьогоднішній день є своєрідною нагодою оглянутися назад, зробити певні висновки щодо того, як ми відсвяткували Христове Воскресіння. Потрібно пам'ятати, що це святкування не обмежується лише празником, що припадає один раз в році навесні, але відбувається кожної неділі, адже Христова перемога над смертю і гріхом – це основа нашої віри. Коли багатьох християн запитати, а що ви робите в неділю, то багато без сумніву скажуть – ходимо до церкви. Зауважмо, що ця традиція сягає найдавніших часів. Саме сьогоднішня Євангелія є одним із перших свідчень про те, що перший день після суботи для христових учнів ще в апостольських часах був днем зібрання і зустрічі з Ісусом Христом. І, як бачимо, ці зустрічі відіграли важливу роль у їхньому християнському становленні, у переживанні їхньої віри. Дорогі в Христі, і нам потрібно усвідомити, що кожної неділі ми не просто йдемо до церкви, ми йдемо до Христа. Неділю можемо назвати днем особливої зустрічі з Христом, днем нашого виходу Йому назустріч. І ця зустріч з Ісусом повинна впливати на наше щоденне життя. Віра у Христове Воскресіння повинна залишати слід у наших серцях. Першим наслідком такої віри може бути душевний мир, спокій серця. У сьогоднішньому євангельському уривкові ми чули, як Христос тричі повторює здивованим учням «Мир вам!». Це ті самі слова, які ми кілька разів чуємо під час божественної літургії з уст священника. Коли ми насправді повіримо і житимемо правдою про Христове Воскресіння і про нашу участь в Його перемозі над смертю, це повинно привести до зміни нашого життя, зміни способу думання. Як же сьогодні ми потребуємо цього світла, коли доводиться утверджувати свою віру у Воскресіння через сльози, через біль, який стискає наші серця. Ми чули, що учні зраділи, побачивши Господа. Можемо уявити собі, якою могла бути радість людей, які знову бачать того, кого любили, доброту якого, можливо, пізнали в найглибший спосіб саме тоді, коли його не стало між ними. Ще однією причиною радості могло бути й те, що до апостолів повернувся їхній вчитель, даючи їм впевненість у тому, що те, що вони протягом 3 років робили, та чому повірили, має сенс, а отже, має сенс також і подальша діяльність. Переживання християнської віри повинно поєднуватися із зустріччю з Воскреслим Спасителем, що в свою чергу повинно бути джерелом радості.
Звісно, тут не мається на увазі, що християнин повинен бути ніби клоун, що постійно сміється і смішить інших. Тут йдеться не про ту радість, яку показуємо назовні. І бувають моменти, коли вона, мабуть, не буде доречною. Але йдеться про християнську радість, закорінену в глибині серця, яка не є тим самим, що дочасне щастя, сміх, самореалізація. Вона пов'язана з глибокою вірою в те, що навіть і в найважчі хвилини мого життя поруч зі мною є воскреслий Христос, що моє життя має сенс, що воно вічне. Але кого із нас, дорогі в Христі, не огортав коли-небудь сумнів? Наша віра часто піддається випробуванням стражданнями, присутністю зла в світі, особливо коли страждають невинні. І сьогодні ми часто ставимо собі та іншим запитання: ну, де той Бог, якщо стільки зла, якщо стільки біди, якщо стільки крові навколо? Можемо собі уявити, як мучився апостол Тома протягом тижня, коли інші йому розповіли, що бачили Господа. Його гризли сумніви, розбирала цікавість, може, почувався недооціненим порівняно з іншими, гіршим від інших. Це був важкий тиждень для Томи. Можливо, Христос показався недоступним, щоби потім показати йому і всім нам, що Він бажає, аби ми співпрацювали в проголошенні Його перемоги над смертю. Наш досвід, наше свідчення, наші переживання чи навіть одинокий жест можуть привести нашого ближнього до віри в Ісуса Христа. Спаситель чекає на своїх свідків, які будуть готові нести у світ Його добру новину. Апостол Тома мав багато часу на роздуми, перше ніж йому знову з'явився Христос. І що він в той час робив? Мабуть, думав про життя Спасителя, роздумував над його словами і ділами, намагався зрозуміти, ким є Христос. Дорогі в Христі, дорогою до пізнання Ісуса є Його діяльність, описана на сторінках Святого Письма. А тому подумаємо, чи з часом Біблія, яка, напевно, є в кожному нашому домі, не лежить припорошена, чи наші щоденні неспокої та сумніви заохочують нас відкривати правду про Христа. Святий Тома, маючи досить часу на роздуми, страждав, шукав, намагався зрозуміти. Через внутрішнє духовні терпіння він мусив зрозуміти багато речей, яких би, можливо, не зрозумів, коли б зустрів воскреслого Спасителя того самого вечора, що й інші апостоли. І про результат цих переживань і пошуків свідчать слова визнання віри, які він вимовляє в присутності своїх друзів: «Господь мій і Бог мій».
Дорогі в Христі, чи ж не раз Бог допускає в нашому житті самотність і терпіння, щоби наблизити нас до себе? Людина, яка ніколи не зазнала недостатку, не зрозуміє цього. Адже треба лише довіритись, полюбити, мати трохи більше терпеливості, і прийде той день, коли Бог нам все пояснить, об'явить правду про себе і про нас самих. Так, Томо, ти повірив, бо побачив, але блаженні ті, які не бачивши, увірували. Всі речі, що бачимо навколо себе, з одного боку говорять нам про Бога Творця, є немовби книгою Його діянь, але з другого обмежують можливість пізнати Його, адже Він є чимось більшим, могутнішим, мудрішим. Іноді варто також замість споглядати створений світ, заплющити очі і заглянути у своє серце. Чи ж Боже Царство не є в нас? Ми маємо таку ж можливість пізнати Ісуса, як і апостол Тома, хоч він його бачив. Адже віра – це не дотик і не зір, але Божий дар і переживання. Якщо в апостолові Томі можемо побачити сумніви і непевність багатьох християн сьогодення, страх і розчарування численних наших сучасників, з ним також можемо наново віднайти віру в Христа, який за нас помер і воскрес. Це віра, що століттями передавалася послідовниками святих апостолів, живе, бо й воскреслий Христос більше не вмирає. Амінь. Христос воскрес!